Простір серця, простір болю, простір вдячності і волі. Ти скеровував мене все життя, а я аж ніколи не питала, як ти там? Всього доволі. Простір серця, ти кричав, соком в тілі розтікався, сміх і сльози підривав, гордість, радість, смуток, щастя. Ти проштовхувався крізь картотеку мозку мого, створюючи записи і місце для нового. Простір. Ти розпросторився, очі в себе приковав. Берегтиму тебе вічно, якось ти мені сказав. Що ж, почула і відчула всю твою я глибину. Я відчула твою силу, більше в ній не потону.